Меланчин вечір під такою назвою уже вп'яте у Коломиї відбувся бал маскарад. Давню галицьку традицію святкувати старий Новий рік по-особливому відродив чоловічий закритий клуб коломийців. Очолює його заслужений артист України Микола Савчук. Відвідала бал і знімальна група телеканалу ен те ка.
Історія меланчиних вечорів на Галичині сягає ще кінця дев'ятнадцятого століття, розповідає Микола Савчук. Саме тоді відбувся перший бал у Коломиї. Відтоді його почали проводити щорічно. Ця традиція жила до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Через тривалу паузу у кілька десятиліть аж у дві тисячі дев'ятому Меланчин вечір відродив чоловічий закритий клуб коломийців.
Ми робимо для того, щоб люди збиралися, сходилися, щедрували, колядували, пам'ятали свої звичаї, пам'ятали таку міську традицію. Тому що в місті практично немає традицій. Це день міста є, так? І ще, можливо, Маланчин вечір, і навіть не знаю, що більше. Ось для того ми і збираємося.
Меланчин вечір складається з низки певних ритуалів. Частина з них запозичена з давніх балів, а іншу частину вигадали самі члени клубу. Починається все з приходу гостей. Їх урочисто зустрічають господарі Микола Савчук з дружиною Іриною. Прийдешнім парам вручають програмки вечора, колядки, календарі і аперитив. Цікаво, що це один із небагатьох заходів, куди члени клубу коломийців можуть приходити з дружинами.
Дуже приємно бачити на наших балах нові обличчя. Щороку до нас долучаються нові пари. І бачу, що люди дуже задоволені.
Традиційно бал у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня відкриває справжня Меланка. Її цьогоріч представив запальний колектив з Малої Кам'янки. Аматори майстерно і навіть оригінально відтворили давній обряд. Після Меланки поважні гості пішли до танцю. У карнавальних масках вони витанцьовували під чудовий музичний супровід гурту «Контраст» з долини. Вже ближче до півночі гості пішли до святкового столу. Старий Новий рік всі зустрічали шампанським, конфетті, хлопавками і вже символічно з колядою. Не забули на балі і про іменинників Василів. Їх було шестеро. Всіх конференсьє Микола Кавацюк зібрав у центрі зали і разом зі всіма присутніми гречно привітав. І знову вже у новому році розпочалися танці.
З самого початку заснування цих балів ми ні разу ще не пропустили. Початок дуже чудесний, гарно прибраний зал, гарна публіка, приємно зустріти знайомих, яких ми знаємо і бачили, приємно з ними поспілкуватися, ну і відзначити старий Новий рік і новий рік.
Дуже весело, дуже раді, що ця традиція, я би сказав, такий, я би сказав, я би вже прирівняв до галицького балу, правда? Це вже так як галицький бал у нас, майже так.
Майже.
Ну і приємна публіка, приємне спілкування.
Не пропускає жоден бал також начальник міського відділу культури і туризму Уляна Мандрусяк разом з чоловіком Любомиром. Старий Новий рік вони із задоволенням зустрічають у товаристві клубу коломийців.
Це згуртовує громаду, згуртовує людей і е, дає можливість поспілкуватися в іншій атмосфері, в інших ракурсах, в інших відносинах. Так що це урізноманітнює наше життя, нашу буденність. І таких свят треба робити. І дуже, я, я дуже рада, що в Коломиї такі свята існують.
Дуже гарно, дійсно, ну, мало такого навіть в більших містах там чи в столиці, такого, скажімо, добірного товариства.
На дійстві було більше сотні гостей. Це не тільки члени клубу, а й їхні родичі, друзі та знайомі. Інна Луценко приїхала на бал спеціально з Києва. Меланчин вечір вона відвідує вперше.
Насправді дуже великі враження, теплі враження, тому що зберігається традиція, і це найголовніше. Це те, чого не вистачає, і те, що принаймні на Західній Україні це шанують і поважають. Це дуже добра традиція, і тому я бажаю тільки міцного здоров'я тим газдам і панам, які підтримують цю подію.
Подружжя Віктора і Анни з Тернопільщини вже вдруге на балі. Тут вони теж за запрошенням своїх друзів з Коломиї.
Дуже цікаве, неординарно, незвичайно. Нам дуже приємно, що так склалася доля, що ми можемо тут вітати і перебувати зі всіма в цей приємний вечір.
І дуже приємно, що такі традиції відроджуються через те, що молодь наша, в принципі, відійшла дуже далеко від того, що колись наші бабусі з дідусями, так би мовити, як вони проводили час, як могли люди культурно розважатися. З радістю побажала би всім містам, щоб вони мали таке прекрасне і чудове свято, яке нам сьогодні, ну, пощастило нам сьогодні тут побувати.
Однією із традицій Меланчиного вечора є виступ артистів оригінального жанру. Цього разу панство аплодувало талановитому фокусникові зі столиці. Гості навіть самі допомагали втілювати йому різноманітні цікаві трюки та веселі номери. Далі знову запальні забави, десертний стіл і приятельські розмови. А закінчився Меланчин вечір дві тисячі тринадцять гучною колядою.